Доброго ранку, любі друзі! Ми знову на каналі Галина Пановик. І наша нова рубрика, вже започаткована кілька днів тому, називається День білих лебедів. Так задумано через те, що книжка День білих лебедів була, ось, прошу, я її показую. День білих лебедів Галина Пановик була виписана у дві тисячі четвертому році. І чомусь саме зараз я надумала в перший день зими, коли ще трошки сніг, який тридцятого числа випав, і в парку ще дуже гарно, дуже біло, лише окремі цятки трошки е, заважають, але це не шкодить думати про День білих лебедів. Можливо, в той час і вірші, які були написані, опубліковані в цій книжці, можливо, думалося інакше, можливо, зараз я би інакше мислила. Але всім бажаю перший день зими думати, що незабаром і прийде перший день весни. І День білих лебедів – це день, коли ми мріємо і коли ми забуваємо про чорні цятки і про незгоди в сім'ї, незгоди між людьми, незгоди в державі. Давайте будемо мріяти, щоб ніхто не помирав, щоб не було війни, щоб не було ковіду, щоб нас не мучив. І я прочитаю дещо з книжки День білих лебедів. Не приходьте до мене у сни, бо у нас лиш ясна дорога, хоча думи сумні й голосні, не доспів відспіваної знемоги. Щось у мене в душі мерехтить, заяснілося зіркою в небі, що це глибоко на денці болить, і мов би щему душі не треба. Несподівана пісня мені несподіваним зайцем сміється. Як було вам в моєму сні, серце ніби до неба пне.